Немножко душа. А он еще. Мы ветераны, мы служим волейболом хороший.
Четверта Буковинська ліга, перший Серафім Михайлович Синіцький, а також майстер спорту Радянського Союзу, чемпіон світу, суддя національної категорії Петро Григорович Раца.
Я хочу вам лише сказати гарно дякую. І хай той перший дивізіон волнується і плохо спять, бо ви їм наступаєте на п'ятку. Дякую вам за таку прекрасну игру. Дякую, що ви служите этому прекрасному виду спорту. Честь вам и хвала. Я вам бажаю счастья, здоровья и терзайте этот вид спорта, бо он необыкновенно интересный, красивый, выховывает. Ну, такие мы становимся близкие, такие вы для меня родные, что иногда даже не бачу сегодня, где мяч приземляется. Дякую вам за ваш.
Дуже приємно, що саме в цій лізі поєднується і молодість, і досвід. І сьогодні прекрасну гру продемонстрували найдосвідченіша команда «Брікс» в защиті гравцями Буковинської ліги, четвертої Буковинської ліги, визнані Дмитро Демчук, Садгора. Нагородження проводить
Іван Григорович Васкан, виновник.
гравцем визначається Іван Киселиця, команда «Мрія». Серафім Михайлович Синіцький. Визнано Григорія Рака, команда «Брікс». Гравцем визнано капітана команди Політехнічна Андрій Корчак.
Як треба боротися, як, з яким натхненням нападав ти. Молодець.
Активна, з хорошим, з хорошими натхненниками, організаторами. Отже, команда Садгора. Капітан команди. Капітан команда.
І медалі. І медалі вручають їм, да? Чи ні?
Да, медалі, медалі.
Медалі.
Четвертій Буковинській чоловічій волейбольній лізі нагороджується команда Брікс. Чемпіонами четвертої Буковинської чоловічої ліги перший дивізіон стали кома- стала команда Державного вищого навчального закладу Чернівецький політехнічний коледж.
Начнем с капитана. Ты смотри, медвежу, чтобы ты хорошо на шее.
Медвежья, медвежья, да? Связка медвежья.
Ну что пошел? Правда? Ну надо. А, а,
Да.
По моих, между прочим. Какие лучше нападал. Давай. Что ты все кричишь? Да, это серьезное награждение, ты кричишь. Помолчи.
Перш ніж перейти до фотосесії, я хотів би висловити слова подяки спонсорам, людям, котрі підтримують, розвивають прекрасний вид спорту на Буковині. Я знаю, що в кожній команді є такі люди. Якщо не грошима, то словами, якщо не словами, то підтрим-, підтримують команди. Цим словам, цим людям я хочу подякувати оплеском.
Если бы я встретился, редко я хожу на Кобылянский, но если бы я был на Кобылянский, показали лица мне этих детей, я бы их не узнал. Но благодаря Ивану Григорьевичу Васкану они стали мне очень родные, очень приятные. Где бы мы ни были, в Садгоре, в школе Садгорской, в шестнадцатой школе, в колледж политехнический, нас встречают с улыбкой, мы родные. Давайте від вашего имени мы крепко скажем, что наш буковинский волейбол в надежных руках и у руля нашего волейбола Иван Григорьевич Васкан. Давайте мы ему...
Олександр Данілов без кількох десятих майстер спорту з легкої атлетики, а тепер вже в якості тренера переможців першого дивізіону Буковинської волейбольної ліги. Сашко, як тобі в цьому виді, виді спорту і ну, за рахунок чого вам вдалося досягнути цього успіху, як вважаєш?
Так. А, як сказати, тренування, тренування і ще раз тренування. Але хлопці, які в цій команді грали за коледж, це і є студенти, які зараз є дійсно нашими, є випускники. Ну і я стараюся їх тримати так у жменці, і коли Буковинська ліга, так обдзвонює, хлопці, ну що, ми збираємося, робимо тренування, будуть якісь, будемо готуватися. Ну, спочатку, да, да, всі-всі, а потім на майданчику бац, і починаються всякі емоції, скандали, крики. Але це командний вид спорту, мені трошки е, важко, тому що я сам легкоатлет і індивідуальний вид спорту, як підготувався, так і маєш. А тут команда. Десь і дуже специфічна, да.
Складніше, так. Да.
Кожен, кожна людина індивідум, до нього потрібен підхід, а я в цьому, ну як, не, спільну мову, спільну мову з ними, але поступово, поступово вже, так сказали, як була вища ліга, це що Буковинська створилася,
Треба, треба знайти, як об'єднати всіх.
Я думав, ну все, це ми заявилися, три ігрі, у нас в підгрупі ми зайняли третє місце, і остання гра у нас була з динівцями, і хлопці показали хорошу гру, і я думаю, це капець. Все, на цьому закінчується. І тут Іван Григорович каже, ми будемо робити перший дивізіон. Я запитав хлопців, хлопці, що ми робимо ще тренування і продовжуємо далі? Вони сказали всі одноголосно, да, будемо ще грати. Ну я подивився, що дійсно, дійсно, що хлопці ще можуть. Ну от, результат, як не як.
Відчуваєте підтримку керівництва закладу?
Так, директор Людмила Іванівна дуже йде на зустріч нам всьому, тільки, тільки за. Там, там, де є змагання, куди, що відбувається, кругом старається, щоб ми, ми приймали участь, щоб ми показували, що є такий навчальний заклад, як Чернівецький політехнічний коледж.
Ну, ви так певною мірою трішечки спортивний тепер стали коледж.
Да. <laughs> Підтримує, дуже підтримує адміністрація коледжу. Потрібен зал для змагань, надамо. Потрібно кудись виїхати. В Новоселицю, Буковинська ліга один з турів була, ми туди їхали. Уже чотири роки підряд ми їдемо в Вижницю також. Дорогу оплачують, харчування надають хлопцям. Ми туди виїжджаємо. В цьому році дуже багато так. Підтримка, дякую велике. Ну, без підтримки би нічого би не було.
З вдячністю їм вітаємо ще раз з перемогою і нових успіхів.
Дякую. Дякую.
Представтесь спочатку.
Демчук, Діма,
Кращий гравець команди, ну, і один з кращих гравців, так.
Садгора.
Е, ну, у вас, як кажуть, дерев'яні медалі, як називають, найбільше, кажуть, прикрі, близько-близько. Ну, але є і олімпійський принцип, головне перемога, участь. Як ви пережили е, цей фінал і чи є, на, залишилось натхнення на майбутнє?
Залишилося це стовідсотково, нормально пережили, ну, чуть-чуть не дотягнули. Були на то причини, не змогли зібрати повний склад команди, той, який починав. Але нічого, гарний турнір, все добре. На слідуючий рік будемо старатися, щоб вже не були такі медалі, щоб були більше.
Успіхів вам!
Дякую, до побачення.
Для початку представтеся.
Пилипко Валерій Танасович,
Граючий капітан Брі...
капітан команди, граючий Брікс.
Брікс. Так. Фіналіст. Ну, прикре місце. Іноді кажуть, що е, цікавіше посісти третє місце, тому що перемагаєш, та, в останньому матчі, а у фіналі якби закінчуєш на такій мінорній ноті. Але все-таки у вас така команда натхненна, я думаю, що у вас залишилося все-таки, ну, залишилось позитивні враження від участі.
Молодість трошки перемогла. Ну, ми стараємося, ми тягнемо вже е, другий раз, якби ми стараємося і не дотягуємо ми. І якби в прошлий раз ми зайняли третє місце, цей раз вже краще, ми вже зайняли друге місце. І маємо надію, що йдемо до кращого. Я би хотів подякувати всім спонсорам і організаторам цього
Дійство. Під назвою, да, Буковинська волейбольна ліга. Ну, у вас команда така е, ну, типова, скажімо, аматорська, Бріксі, е, ваше підприємство, яке от підтримує цю команду. Ну, як воно склалося, такий тандем?
Ну, думали, як назвати команду, і вирішили, я якби взяв ініціативу в свої руки і назвав команду, воно гарно звучить, і назвав Брікс.
Чи, чи відчуваєте ви, що завдяки цьому, можливо, там хлопці, які є з колективу вашого робочого, можливо, там, не знаю, підвищується, як колись казали в радянські часи, продуктивність праці, або просто впізнаваність, можливо, там той же компанії завдяки цим...
Ну, трохи є, і від цього теж залежить. Коли команда виграє, то хочеться і працювати, хочеться жити. Звісно, все.
Ну і ви, у вас не завершується волейбольне життя, тобто ліга закінчилася, але...
Ні. Ні, ми будемо участвувати, ми і, трен...
І тренувальний процес, напевно, у вас постійний, так?
і тренуємося ми два рази в неділю. Тренуємося і стараємося участвувати.
І чекаєте нових
Чекаємо, чекаємо нових, нових поєдинків, в яких будемо показувати все краще і кращі результати.
турнірів і змагань, так?
Надіємося, що...
Успіхів!
Дякую. То, що не добре.
Для початку представтесь.
Стрільчук Ян Анатолійович, капітан команди «Мрія Буковини».
Про що мріяла ваша команда «Мрія» і чи здійснилися ваші мрії в цьому турнірі, змаганні?
Ну, ми вперше беремо участь в такому турнірі і, в принципі, результатами задоволені. Хотілося б подякувати хлопцям за дисциплінованість, за те, що проявили бажання. Хлопці також молоді. Дуже, дуже, дуже радує те, що є велике бажання займатися спортом. І, в принципі, дуже бачу великі перспективи у учасниках нашої команди.
У вас був дуже важкий півфінал, ви вели два нуль і при, про, поступилися Бріксу. Як ви пережили той момент?
Звичайно, трошечки прикро, що не вдалося переграти Брікс за вихід в фінал, але ми дуже сильно не розчарувалися. Ну, маємо зараз третє місце і цим задоволені.
Теж непростий матч був за третє місце. Ви не було моменту, можливо, недооцінки, там, я знаю?
Ну, ми вже вдруге зустрічаємось з командою Садгори. Перший раз ми так само переграли її три один. Так що були налаштовані на перемогу і І це і зробили. Ще хотілося б подякувати нашому спонсору. Це «Мрія Агрохолдинг», яка працює в шести районах області. І що в такий непростий час вони ще можуть виділяти кошти на спорт і розвивати спорт в Чернівецькій області.
І ми теж їм дякуємо, і вам успіхів у майбутньому.
Дякую.
Іван Васкан, ініціатор проведення Буковинської волейбольної ліги і один з головних організаторів. А тут довелося ще побути цього разу і в ролі співорганізатора, і учасника. Як роздвоєння відбувається, це складно поєднувати і гру, і суддівство, і організаційні моменти.
Ну, я вже втягнувся в, в ці процеси. В цілому ні, приємно, що е, багато молоді прийняло участь у в першому дивізіоні, і, і це мотивує до роботи, до, до ігор, до, до, до роботи у волейболі в цілому.
У вас дуже азартна команда, і ось ваш капітан сказав, що в принципі ви мужньо пережили оцей два нуль і два три у півфіналі. Як в колективі відчувалося це прикрість?
Ну, звичайно, е, прикро програвати, коли виграєш по ходу гри, але треба віддати е, належне супернику. Це е, психологічно, я б сказав, стійкіші гравці команди Брікса. У нас переважно студенти, учасники, гравці нашої команди. Ну і це доказується тим, що студенти ще повністю не сформовані психологічно.
Цього року вперше Буковинська ліга розділилася після рекордної кількості учасників, дев'ятнадцять команд, розділилася на два дивізіони. Як вважаєте, як ініціатор, співорганізатор, виправдався цей крок організаційний?
Так, ми сьогодні були свідками фіналу першого дивізіону. І достатньо хороший рівень фінальної частини. частини. Це дійсно правильний крок, тим більше, що на майбутнє плануємо продовжувати в такому форматі проводити вищий та перший дивізіон. Команди, котрі будуть посідати перші місця у першому дивізіоні, автоматично переходити або грати плей-оффи з вищим дивізіоном команди, котрі будуть посідати нижчі місця.
Значить, волейбол живе на повні груди?
Так повинно бути.
Дякуємо, удачі.
Дякую.